Ох, цей прекрасний Херсон, славетний своїми солодкими кавунчиками. Але під час війни не до солодощів. двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого Росія анексує Крим. Пізніше у дві тисячі двадцять другому звідти будуть іти війська на Херсонську область. Правобережжя Херсонщини і частину Запорізької області було окуповано за сім-десять днів. З двадцять четвертого лютого по друге-третє березня. Через Антоновський міст Росія буде нападати на лівобережжя Херсонщини. третього березня дві тисячі двадцять другого року карта бойових дій виглядала десь так. Головою окупаційної адміністрації міста було призначено Владіміра Сальдо. У червні дві тисячі двадцять другого року отримав російське громадянство від окупаційної влади Херсона. Був колишнім міським головою міста. У травні дві тисячі двадцять другого року карта бойових дій в Херсонській області виглядала десь так. На момент одинадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року Зе Се У звільнили більшу частину лівобережжя Херсонщини. Того ж самого одинадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року було звільнено все лівобережжя Херсонщини. Було підірвано Антонівський міст і було окуповано Кінбурнську косу. І вона окупована по сьогоднішній день. шостого червня дві тисячі двадцять третього року Росія підірвала Каховську ГЕС, після чого багато домівок, речей, людей, тварин було затоплено. Станом на даний момент, тобто дві тисячі двадцять п'ятий рік, ситуація на фронті в Херсонській області ніяк не змінюється. Забув сказати про Асканію Нову. Після окупації багато тварин або було вивезено, або вже вмерли. А також український персонал не евакуювали, бо якщо не буде його, не буде кому доглядати тварин, і вони всі вимруть. На даний момент заповідник закритий. Якщо сподобалося відео, став лайк та підписуйся на канал. У мене зараз дуже малий актив, тому я дуже прошу підтримки. Дякую, якщо ти лайкнув, подивився це відео або підписався на мій канал. Мені дуже приємно.